В мене є чіткі докази того, що цей світ ілюзія, і кожен бачить цей світ під своїми окулярами. Світ ніби, да, планета Земля, все, що нас оточує, воно є єдиним, але, наприклад, дитина бачить світ по-іншому. Вона бачить це все як інструменти, які можна задіяти в її іграх. Людина, яка хоче обагатитися, бізнесмен, чи людина, яка займається обробкою землі, все бачить як ресурс, де можна щось посадити, якось це взростити, якось перепродати. Людина, яка знаходиться при владі, бачить людей як теж певний ресурс, який можна задіяти в певних глобальних матеріальних цілях. От, духовний вчитель бачить світ теж певним чином. Звичайний вчитель теж бачить клас людей, як, ну, дітей, як інструмент, якому, ну, так скажемо, як сосуд, якому можна передати свої якісь знання, влити в них щось нове. Кожен бачить світ під своїм фільтром. І навіть я зараз теж знаходжусь в певних окулярах особливих, через які я бачу світ своїм унікальним чином. Зараз я знімаю ці окуляри, тому що вони затемняють трошечки і не дуже добре мені видно. Мураха бачить світ певним чином. В кози взагалі прямокутні такі зіниці, тому вона бачить світ теж якимось певним чином. І купу-купу створінь, купу істот навіть серед одного вида людського, навіть якщо не розкладати на дитинство там і ці всі етапи життя, дорослішання, а взяти там певну категорію 30 років людей, і все одно в 30-літній категорії всі будуть бачити світ певним чином, тому що певний характер в кожного закладений, досвід життя різний. І по факту, а де справжнє, де істина, якщо кожен бачить світ по-різному, і це насправді ілюзія. Ілюзія матеріальна, а істина вона незмінна. Як можна відслідкувати зміни? Той, хто відслідковує зміни, має бути нерухомим, тим, хто не піддається цим змінам. Щоб зафіксувати швидкість чітку, з якою рухається автомобіль. От по дорозі, радар, який фіксує цю швидкість, має бути нерухомим. От. І так само істина передається по ланцюгу, учнівському ланцюгу, по традиції, наприклад, яку я зараз вивчаю, Гаудія вайшнавійська традиція, ведична традиція, де від учителя до учня, від учителя до учня, від учителя до учня передається незмінно Знання про абсолютну істину. Абсолютна істина має бути незмінною. Мені недавно людина сказала таке, що я довіряю більше сучасному, ніж древньому, воно устаріло. Але те, що зараз сучасне, через 10 років вже буде древнє. Те, що було сучасним 10 років назад, зараз древнє. Чому ти маєш опиратися на те, що постійно, так скажемо, виходить з моди, що постійно піддається якимось змінам? Істина не може піддаватися змінам. Змінам піддається тільки рухоме, ілюзорне, матеріальне, що діє під силою часу і видозмінюється. Кожна людина під час свого життя міняє свою точку зору, міняє свої принципи, дорослішає, дитина бачить світ в грі, потім це бачення міняється, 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 всі проходять, всі живі істоти проходять через етапи росту, дорослішання, стабілізації, да, якогось свого фізичного тіла, його розміру, потім це все одно приходить старість, хвороби, помирає, все це циклічно, все це змінюється, і саме тому це все ілюзорне. І я тобі дам таку загадку на наступний спіч, напиши в коментарях, я тобі кажу такий вислів. Матерія, тіло ніколи не було живим, воно завжди мертве. Душа вічна, і вона ніколи не вмирає. То коли кажуть, що хтось вмер, хто насправді вмирає? Така моя загадка. От, істина незмінна, а все, що міняється, це ілюзія. Звісно, що я зараз тобі навів приклад з автомобілем і радаром, а 500 років назад людина могла теж щось таке говорити і наводити приклад з конем, який біжить, і той, хто стоїть, фіксує цю швидкість з високою точністю, якщо він нерухомий. Тобто самі інструменти, предмети міняються, але подача, суть, вона є незмінною, саме істина. Істинні знання, вони не міняються ніколи. І так великий ачарія нашого часу Шріла Прабхупада в 69-му році минулого століття пересік океан з Індії до США, прийшов і дав це знання про істину. І коли він приїхав, він зрозумів, що всі ті методики, які працюють в Індії, яка більш така духовно розвинена країна, вона приймає духовні знання, там дуже багато традицій, а в США там, скажімо <laughs> так, світ матеріалістів, і люди дуже духовно бідні, і під них треба був якийсь свій певний підхід. От. І можна сказати, ну як ти кажеш, що істина, якщо треба інший підхід, інший підхід потрібен для певної категорії людей. Певні країни знаходяться під певним впливом часу, в них певні якісь свої принципи, в якихось країнах є вже свої вірування, християнство, православні країни є ще, ще, ще. От, тому підхід під різні категорії людей, він може бути різним.
Але сама суть, яка передається, має бути незмінною, вічною. І тому це є істиною. І єдиним, мабуть, все-таки, от скільки я зараз досліджую, єдиним доказом і гарантією того, що те, про що говорять духовні вчителя, це є істина, це коли духовний вчитель належить до учнівського ланцюгу, по якому передаються знання, як я вже казав, від учителя до учня, від учителя до учня з самого початку від Верховного Господа. Це 5000 років назад тільки ці ведичні знання були записані для нас, для людей Калі-юги, які менше живуть, ніж раніше люди жили, і пам'ять коротка, і дуже багато відволікань зовнішніх матеріальних, тому ми можемо просто не запам'ятовувати, все вилітає з голови. Ну, я думаю, ти розумієш, про що я кажу. От, я навіть не згадаю, <laughs> якщо не подивлюсь <laughs> ролики, що я знімав, от, що я насправді робив, от просто згадати кожну хвилину свого життя вчорашнього дня. Не треба вже там лізти кудись далеко, в якісь минулі життя чи в дитинство. От вчора, вчорашній день сядь і згадай кожну хвилину, як ти жив. Не згадаєш. Пам'ять дуже коротка. Ми запам'ятовуємо тільки якийсь особливий емоційний досвід. А все, що між цими досвідами особливими, воно стирається. Саме цей шлях, він стирається. Раніше пам'ять була краща, зараз все потрібно все записувати. Все записується, все фіксується, все знімається, щоб не забути. От раніше просто такого не було, і це можна подумати, що знання з'явилися 5000 років назад, які вони вічні. Ні, знання вічні, вони просто були записані 5000 років назад, я довіряю цій традиції. От, і завершую зараз свій спіч. Хочеться бачити світ таким, який він є, але ще дуже великий шлях. Шлях зняття оцих всіх матеріальних тимчасових ототожнень, цих всіх фільтрів, їх дуже багато, дуже багато у нас програм, дуже сильне хибне его, яке хоче протискати інших, використовувати якось в своїх цілях. В центрі я, моє тіло, воно має бути задоволене. Всі, хто мене оточують, мають діяти якимось певним чином, щоб мені це подобалось. Якщо не подобається, я буду злитися або буду тікати, йти з цього оточення. Це тілесна концепція бачення світу. А душа, вона бачить спільну природу всіх живих істот. В кожній живій істоті, в кожному дереві є вічна незмінна душа, така сама, як і в людині. Просто вона на певному етапі дозрівання зараз знаходиться. От, певні тіла вона отримує згідно своїх діянь в минулому. От. Дуже дякую тобі за перегляд. До речі, я це відео перезнімав, тільки що стояв на цвяхах, те саме розповідав, тільки що довше.
Зрозумів, що не записалось. Дуже сподіваюся, що зараз записалось. Стою на 12-ках сьогодні, да, другий день, другий раз поспіль, дуже швидко. І я майже не відчуваю ці цвяхи. Ну, як, я відчуваю масаж, класний ефект, класний, дуже кайфовий такий ефект, прям <laughs> щось близьке до екстазу, мені прям дуже приємно на цвяхах стояти. Але звичний біль, який відчувають люди, які тільки нещодавно почали практикувати, він, в принципі, зник. Я дуже рідко відчуваю реальний біль, нестерпний біль на цвяхах, коли хочеться з них втікти. Ні, мені хочеться стояти далі, відчувати це. Думки більш сфокусовані. От. Мало що відволікає. Практика дуже класна, ефективна. Рекомендую, якщо немає ще дощечок, придбай їх в мене, бо вони реально якісні.